Ось це прикордонна застава Аргунь, яка знаходиться в долині Чорного Черемошу. Це друга застава, її ще називають просто двійка, тому що вона має такий порядковий номер. Таких застав в долині Черемошу є декілька, і більшість з них вже не функціонує. Тут були ще просто житлові будинки, де жили офіцери, солдати. Було все для комфортного життя. Ця застава перестала функціонувати у далекому 1999 році, і відтоді вона втратила своє військове значення. І зараз це просто така заброшка. Всередині ця застава виглядає досить моторошно, все повністю зруйноване. От залишилися тільки стіни. До речі, стіни в досить непоганому стані. Мало тут естетики, такий суцільний занепад. Буду рухатись далі.